Володимир – ветеран російсько-української війни, родом з Донеччини, зараз живе у Миколаєві. На Львівщині проходив реабілітацію, зокрема долучився до проєкту «Незламні», у межах якого відбувалась арт-терапія. Ветеран опанував мистецтво художньої обробки шкіри. На виставці також представлена робота, до створення якої долучився.
Мені в реабілітації дуже допомогло. Також е, хочу, ну, подякувати Львівській академії мистецтв, е, коледжу Труша, що вони мені цю змогу, ну, надали, ну, як виражати себе. Ну, спочатку техніки повивчали, а потім воно так як забрало, техніки ці переросли в такі образи. Я надалі продовжую, зараз створюю майстерню, ну, вдома, ну, в Миколаєві.
Ветеран Дмитро з Львівщини, також проходивши реабілітацію, долучився до арт-терапевтичних занять, під час яких вивчав художню обробку шкіри.
Це дуже важливий момент моєї реабілітації. Якраз в мене нема робіт. Я допомагаю десь, беру участь. Взагалі відкрив для себе якби от Академію мистецтв Львівську завдяки от, там, тому, що почав займатися.
Такі арт-терапевтичні заняття для ветеранів організували, зокрема, і представники Львівської національної академії мистецтв та фаховий коледж декоративного та ужиткового мистецтва імені Івана Труша. Ділиться Володимир Сидоренко, старший викладач Львівської національної академії мистецтв та коледжу імені Івана Труша, учасник Національної спілки художників України.
Для початку пробували якісь рисуночки робити, пробували просто вправи робити. Потім ми перейшли до більш складних завдань створення образу, ну, за прикладом студентської програми.
Та все ж в експозиції здебільшого студентські роботи. Найбільше панно, продовжує Володимир Сидоренко.
Це не тільки пано зі шкіри, виконані в техніках плетень, інтарсії, тиснення, а також є об'ємно-рельєфна пластика в трьохвимірному вимірі, є гаряче клішове тиснення в двохвимірному вимірі, також є аксесуари, виконані за мотивами нашими українськими етномотивами, те і Гуцульщина, Бойківщина.
Анастасія – студентка п'ятого курсу Львівського фахового коледжу декоративного та ужиткового мистецтва імені Івана Труша. На виставці представила дві роботи. Дівчина каже, для студентів дуже важливо продемонструвати свій талант за межами навчального закладу.
Складно робити, в принципі, так, це не кожному під силу, але мені особисто шкіра подобається тим, що є ем, дуже велика різноманітність технік, і з одного матеріалу можна Будь-що зробити, втілити будь-яку свою ідею, поєднувати колір, форма.
А ще на виставці можна побачити роботи випускників. Дизайнерка одягу Богдана Климкович здобула фах у Львівській національній академії мистецтв. Ділиться, подобається спостерігати за тим, як росте мистецький рівень навчального закладу.
Я закінчила академію вже багато років тому, але мені подобаються далі ці всі процеси. Подобається, що академія почала працювати з військовими. Це дуже реально потрібно зараз. Подобається спостерігати за прогресом, наскільки росте і кафедра, і рівень студентів.
Презентували виставку у арт-просторі «Зодіак» міського палацу культури та мистецтв «Народний дім». Гості із Львівщини зустріли традиційні музики. А ще для них підготували майстер-клас, усіх навчили танцювати коломийку. Ольга Гириджук, Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.